Шпигунський скандал навколо викрадення з території України палестинського інженера Дірара Абу Сісі фактично втягує нашу державу в чужу війну. Адже очевидно, що цього разу йдеться про спеціальну операцію таємної ізраїльської розвідки Мосад проти палестинців саме на суверенній українській території, а це пряма загроза нашій національній безпеці, тієї, яку мають пильнувати саме українські спеціальні служби, передусім СБУ. Але їй, на жаль, було відведено роль безпорадного статиста у гучному шпигунському скандалі. Про його невідомі деталі та ексклюзивні подробиці розслідування Максима Крапівного. Шпигунські пристрасті у стилі Джеймса Бонда викрадення у найкращих традиціях детективного жанру. У потязі Харків, Київ, палестинський інженер Дірар Абусісі рахував години до зустрічі з братом, котрого не бачив 15 років. Та потиснути руки один одному родичам на жаль не судилося. Дірар загадково пропав на півдорозі до Києва. Це зникнення таки залишилось би непоміченим, якби у цій заплутаній історії не фігурувала ізраїльська розвідка та можливий зв'язок пана Абусісі з терористами. Останній, хто бачив зниклого, найліпший друг Дірара Шаді. Саме він провів товариша на злощасний потяг. Я провожав моєго друга до вокзалу. розстався з ним іменно тут, на цій площаді. Це було в 22.30 два Я поїхав додому, і він сел на поїзд. Я позвонив йому время відправлення поїзду в 22.55 Спросів, ти нормально? Він говорить, да я сель, все нормально, і я буду спать. Шаді зателефонував побратиму вранці. Той був поза зоною досяжності. Протягом наступного дня рідні також не отримали від Дірара жодної звістки. Дружина Вероніка не знаходила собі місця. Трохи згодом рідні надійшла смс, яка мала б заспокоїти, проте насправді ще більше схвилювала. У мене виникли невеликі проблеми. Мені не входимо на дно. Я собираюсь ехать с друзьями в Саудовскую Аравию и позвоню тебе позвоню при первой же возможности. Никогда такого стиля разговора у него не было, и он такими таким лексиконом не пользовался. У нас было 12 лет практики. Напіс правописання у нього не було. Он діла орфографічні ошибки. Хотя в этом письмі ні одної арфографічської ошибки не було. Після того як факт зникнення став очевидним, Вероніка забила на сполох і звернулася до журналістів. Світові медіа повідомили про загадкову пропажу палестинського інженера. Здійнявся гвалт. і після десяти днів нестерпного мовчання Дірар таки зв'язався з дружиною. Он сказав, що знаходиться в Криміча з 19 числа в Пітартіква. І вот. Телефон адвоката, з яким треба зв'язатися. Телефон зв'язок обривається. Згодом Вероніка зателефонувала адвокатові, котрий підтвердив, що її чоловіка запроторили за ґрати. Водночас найкращий друг Дірара Шаді почав проводити власне розслідування. Я обращався з десь на вокзалі. Дали телефон проводника шістого вагона, тому що я знав, що он вагоні, 36-го місця. В пять вечора позвонили проводнику. Проводник сказали, що сняли його з поїзда на станції Полтави. Ми відшукали того самого провідника, який був свідком викрадення. У ніч з 18 на 19 лютого саме у вагоні Анатолія Здоровцова їхав Дірар Абусісі. Схвильований провідник відмовився розповісти про те, що бачив. Більше того, за місяць після інциденту він чомусь уже не може згадати іноземного пасажира, про якого говорить увесь світ. Вот вот, вот этот человек, можете вспомнить вот месяц назад? Не могу. 40 человек. Не будете, вот, вот люди пришли, и висы. он же иностранец. Ну не лукавте, серьезно. Он же иностранец. Да, да ну как нельзя, что, смотрю за ним, какие нас надо сделать. Но, по крайней мере, вы не можете припомнить такого факта, что вот этого человека снимали двое не, или трое. Никто меня ничего снимал, это однозначно. У меня никто ничего не снимали, это однозначно. Вас никто не запугивал, ничего нет, вам никто не, ничего, не запрещали никто, вам никто, ничего. Ничего, ничего не запуги, никто, никто, не никто, никто нечего не понял. Да, после официйного зазнания Израилю у того, что пана Бусиси действовал. Перебуває у тамтешній в'язниці та опублікованих подробиць його викрадення, якими з журналістами поділився адвокат інженера, стає зрозумілим, чому провідник клеїть дурня ще пак, адже саме з його вагона почався злочин міжнародного масштабу. Що ж відбулося насправді. Откровення Дірара Абусісі, які озвучив його адвокат, просто шокують. Невже таки дійсно могло статись. Ймовірно, все відбулося за сценарієм шпигунського бойовика. Нагадаємо, палестинець Абусісі прямував у Київ до свого брата. Вночі тільки но пасажир заплющив очі. До купе увійшли невідомі. Без жодних пояснень. Чоловіки наполегливо почали вимагати у палестинця паспорт. Той відмовився. Тоді незнайомці силоміць відібрали документ, ба більше закува. Вали пасажира у наручники і насильно зняли з потяга на найближчій станції. Далі інженера відвезли до конспіративної квартири, де кілька невідомих, представившись агентами ізраїльської зовнішньої розвідки, мосад допитували Дірара. Згодом шпигуни запхали бідолаху у літак, і за 7-8 годин Абусісі вже сидів у ізраїльській буцегарні. Тобто ізраїльтяни безперешкодно вивезли його з України, легко подолавши паспортний і прикордонний контроль. А за неофіційною інформацією, взагалі не лишили там жодних свідів. Палестинського інженера вивезли з нашої країни, попри те, що він не перебував у розшуку і ніколи раніше не мав проблем з правоохоронними органами. На сьогоднішній день в Службі безпеки України немає даних те, як он покинув територію України. У нас сьогодні більше вопросов, відповідей. українська спецслужба знизує плечима, тим самим демонструючи свою непрофесійність у порівнянні зі спецслужбами ізраїльськими. А тим часом рідня зниклого Дірара штурмує усі можливі українські органи влади, та цілком очікувано без особливого успіху. Я був в українській міліції, в СБУ, але українські правоохоронні органи нічим мені не допомогли. Я прочекав 20 днів, але не отримав від української влади жодної офіційної відповіді. Натомість мені подзвонив мій брат і повідомив, що сидить у в'язниці в Ізраїлі. Дірар Муса Абусісі, житель палестинської автономії, інженер та технічний директор єдиної у секторі Газа електростанції, навчався у Харкові, має дружину, громадянку України та шістьох дітей. Через напружену ситуацію у секторі вирішив емігрувати до України. Незабаром мав отримати вид на проживання у майбутньому. Прагнув стати громадянином України. Дірар Абусісі вже понад місяць перебуває у в'язниці міста Ашкелон. Такий інтерес ізраїльських спецслужб обумовлений, схоже, високим фахом і керівною посадою палестинця. Від стабільної роботи єдиної електростанції залежить увесь густонаселений сектор Газа. Більше того, пана Абусісі підозрюють у зв'язках з ісламським рухом Хамас. Низка країн визнає його терористичним і головною загрозою для обітованої землі. Конкретних же звинувачень пану Дірару ізраїльська влада і досі не висунула. Наш поднашітний будь-які зв'язки з інфраструктурою терора. І будь-якою терористичною діяльністю. вперше зустрітись зі своїм підзахисним адвокат зміг лише 20 березня, аж через місяць після викрадення неприйнятні умови утримання та важкі допити за словами захисника підкосили здоров'я інженера. Он чувствует себя очень-очень плохо. Он психологически находится в подавленном состоянии. Он потерял за последний месяц вот, пребывание под арестом, он потерял почти 15 килограммов веса. Что ж до самого выкрадения, то захисник Абусиси переконаний. Тут не обійшлося без Української служби безпеки. Для здравомыслящего человека очень трудно поверить, что такое могло произойти без участия соответствующих силовых правил структур України служба безпеки України ніяких операцій по затриманню цього громадянина не проводила і не надавала допомоги. Простите, но для меня это звучит как детський ліпі. Тому що ні такого, чого не знає служба служби служба, служба такого государства, як Україна, якщо така співпраця дійсно була, Україна автоматично наражається на небезпеку помсти з боку палестинських радикалів, адже Хамас навряд чи пробачить нашій країні співпрацю з кревним ворогом. Тим часом у нас викрадення набуває дедалі більшого резонансу. В українському міністерстві закордонних справ на килимі вже побувала посол Ізраїлю Зінаїда Калайклайтман. Так така зустріч дійсно відбулась. Після того, як ізраїльська сторона дасть відповідь, ми зможемо цим поділитись із засобами масової інформації. Боже, українська сторона нарешті змитокувала, що конфлікт необхідно вирішувати, адже відповідати доведеться у будь-якому разі. Якщо раптом людина, от з нею сталося щось подібне, то винною є не лише та сторона, яка це ініціювала і провела, якщо це інша якась країна, а винною є держава на території якої перебувала ця Людина або не забезпечила умов для. Життя безпеці скандальне викрадення може втягнути Україну у чужу криваву війну. Перший крок до такої невтішної перспективи українські спецслужби вже зробили, дозволивши подібне зухвальство на нашій території навмисно або ж через банальну непрофесійність.